Отож, з нами на зв'язок вийшов очільник громадської організації «Самооборона Рожища» Олександр Дулюк. Вітання, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо вас з Днем волонтера. Знаємо, що ваша громадська організація весь час займається цією діяльністю. Чи можете,
Мабуть, уже дев'ятий рік займається, так?
Так, це з чотирнадцятого року.
чи можете, наприклад, якось хоча б приблизно підрахувати ту допомогу, яку вам вдалося доставити і Збройним силам України? І я так розумію, що не лише їм, а допомагаєте всім, хто потребує.
Важко це сказати, тому що, скажімо так, з чотирнадцятого року вже якби ми працюємо, і на даний момент з початком бойових дій активної фази війни двадцять четвертого лютого до нас доєдналися не, ну, скажімо так, наша громадська організація розширилась, до нас добали, скажімо, долучилися вже, скажімо, молоде покоління, скажімо, молоде, юне і багато дітей, які, скажімо, додали такого драйву нам, що, ну, просто важко це, важко це, важко це переоцінити.
Пане Олександре, а все-таки на даний момент які головні цілі ви ставите перед собою? На жаль, розірвався зв'язок, але сподіваємося, відновимо. Хоча, якщо ні, то спробуємо набрати нашого гостя телефоном і продовжити спілкуватися.
Ну, сьогодні такий день, справді, от.
Є вже наш гість, давайте продовжимо спілкування. Пане Олександре, то розкажіть, будь ласка, на даний момент, які головні цілі, які головні напрямки, куди спрямовуєте вашу допомогу?
На даний момент, ну, скажімо так, це три таких, три таких пункта. Це теплий одяг для військових, це було трошки раніше, і автомобілі, і антидронові рушниці.
Скажіть, а теплий одяг для військових, це ви десь закуповували його чи шили, можливо?
З чотирнадцятого року ми маємо контакт з підприємцем, який, якого ми не тільки купуємо, але який дає частину нам безкоштовно. Це підприємець з Ковеля, який безпосередньо допомагає Збройним силам з чотирнадцятого року.
До речі, скажіть, скільки комплект теплого одягу коштує орієнтовно? Адже от Луцька міська рада виділила сімнадцять з половиною мільйонів гривень на закупівлю теплого одягу, і цікаво дізнатися, скільки це можна закупити на цю суму.
На сімнадцять мільйонів?
Так.
Ну, я не знаю. Ну, скажімо так, ми, е, е, ми не купуємо, не купуємо новий. Не купуємо новий, ми купуємо е, БУ, але якісне.
Угу.
Це Великобританія і Польща. Це термобілизна, це бушлати і австрійську форму ми купували, куртки і штани останній раз, що ми купували.
Угу. Ну, ми знаємо, що у вас активно діти допомагають, так? Є і у вас дитячий батальйон «Бандерівці», який співає, і вони неодноразово у нас були в наших етерах. І зараз сувеніри виготовляють для, із уламків російських ракет і проводяться аукціони. Розкажіть більше про це.
Е, коли ми їздили в Балаклію, поверталися ми, е, поверталися ми через Харків. Е, і там у нас є знайомий. Е, ні, не так було, <laughs> розкажу, як ну, такий дотепний, скажімо, випадок. Ми везли овочі, в нас були огірки, в нас були помідори, в нас було багато, скажімо, овочів, і ми зупинилися біля одного блокпоста, і м- була вже в нас така ідея, що привезти з Харкова, ну, залишки ракет чи осколки. Ось, і вийшли до нас хлопці військові, і ми якби звернулись до них, кажемо, можна ми, дивіться, в нас є овочі, але ми б хотіли, щоб ви нам дали якісь там уламки. Сказали, добре, нема проблем. Вони повернулися і виносять нам е, касету від е, урагана. Ми її запакували в машину, привезли її в рожище, стояла вона, ми довго думали, що з нею робити, і, скажімо, е, виникла така в нас ідея е, розрізати її на маленькі такі уламочки, маленькі медальйони, які діти будуть розмальовувати. Це вже розійшлося, скажімо, по світу, тому що був у нас е, наш, скажімо, ну, на даний, вже на даний момент, можу сказати, друг Сполучених Штатів, який забрав, скажімо, деяку кількість і повіз конгресменам в Сполучені Штати. А далі нас, як нам вже присилають новою почтою і з Харкова, і з Херсона, з різних міст України, і наші дітки це розмальовують, і, скажімо, так само, от зараз, завтра в Луцьку буде концерт, і буде виставка від нашої громадської організації, ну, така, як, скажімо, виставка, да? Знову ж таки, ці уламки від ракет, і С триста, і Урагана, і різні ці, і, скажімо, отак.
Пане Олександре, ви згадали, що зараз серед головних цілей, зокрема, і автомобілі та антидронові рушниці. Чи можете деталі розповісти, які автомобілі, яким чином ви допомагаєте і яким підрозділам? Ну і також цікаво про антидронові рушниці, що це таке, чи є вони в Україні, як ви їх знаходите і кому доставляєте?
Ну, скажімо, більш докладніше це про, про антидронові рушниці розповіла б моя наша колега, але, от, на, на жаль, її зараз немає. На антидронові рушниці збирають кошти наші дитячий батальйон «Бандерівці».
Угу.
Це вже на даний момент вони зібрали майже більше сімсот тисяч гривень своїм співом дитячим. От. Люди вже їх знають, і якби люди не проходять мимо і кидають в скриньку гроші. Антидронова рушниця, до нас звертаються хлопці, і, скажімо так, вже в нас є вже три, ми їх відправили, і ми маємо схвальні відгуки. Це і її закупляють в, ну, з Чехії.
Угу.
З Чехії, а автомобіль так само через Facebook збирають кошти на автомобілі в Польщі, купуємо і передаємо нашим хлопцям.
Скажіть, а останнім часом, адже війна, повномасштабне вторгнення триває вже понад дев'ять місяців, е, людей гроші вичерпуються, чи не зменшується допомога армії?
Ну, ви знаєте, скажімо так, згідний з вами, але, скажімо, рожищани за ці дев'ять місяців показали, що вони готові допомагати до кінця, до перемоги. І, ну, скажімо, да, мабуть, ресурс вичерпується, але, скажімо так, ще не було такого в нас випадку, щоб не було в нас такого випадку, щоб коли оголошувався збір на автомобіль, щоб цей автомобіль не придбали і не передали її хлопцям, які цього потребують. На жаль, на жаль, на жаль, є такі випадки, коли
Ну тут, тут
скажімо так, розкажу випадок. Наш товариш, який в чотирнадцятому році воював, в чотирнадцятому році він був добровольцем, зараз він воював в складі чотирнадцятої бригади і на, на автомобіль, який зібрала для нього і родина, і ми допомагали своїми силами, підготували цей автомобіль, відправили, доставили до нього. На жаль, він був на передових позиціях і ми не змогли його там зустріти, передали його колегам, але через декілька днів він його поранили і зараз він знаходиться в госпіталі в Полтаві з ампутованою ногою. Це Сергій Марчук, ну, скажімо, це геройська людина, який був відзначений командиром бригади нагородою, член самооборони нашої.
Ну тут дуже важливо, що вам довіряють, і попри те, що зараз, ну, є багато випадків, коли правоохоронні органи десь пресують волонтерів, перевіряють їх, не довіряють, кажуть, що про зловживання. Ну, тобто ви своєю діяльністю довели за дев'ять років, що вам можна довіряти.
Ну, мабуть, і так, але, скажімо так, перевірки органів ми пройшли вже після, скажімо так, після чотирнадцятого року. Всі перевірки будуть, всі перевірки будуть після нашої перемоги.
Що ж, дя... Та погоджуємося. Дякуємо вам, пане Олександре, дякуємо за те, що вийшли з нами в ефір і за вашу працю, за вашу діяльність, за те, що невтомно допомагаєте нашим Збройним силам протягом дев'яти років. Отже, очільник громадської організації «Самооборона Рожища» Олександр Дулюк був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!